Е, Це весь, е, це весь матеріальний світ, різноманітний за формами, що їх набуває матерія та енергія, включаючи усі галактики, зорі, планети та інші космічні тіла. Нещодавно читала статтю, там де сказано, що таких всесвітів галактик, як в якій ми живемо, ще близько мільйону. Уявіть, наскільки великим це є мега-всесвіт, так? Тому що всесвітом ми називаємо ту галактику, в якій ми мешкаємо. Скільки всього ще не вивчено, не знають люди. Структурні рівні Всесвіту. У нас є мікросвіт, макросвіт та мегасвіт. Мікросвіт це той, що ми бачимо під мікроскопом. Макросвіт, ми до нього відносимося, так? І мегасвіт – це розміри порівняно з планетами, з небесними тілами. Мікросвіт – це світ молекул, атомів та елементарних частинок. Розмір цього всесвіту 10 мінус 18 до 10 мінус 10. Маса не більше 10 мінус 10 кілограма. Макросвіт – це світ речовин, живих істот, макротіл, тобто нас. Ми живемо в світі макросвіті. Розміри від 10 в мінус 10 до 10 в сьомій степені. Маса від 10 в мінус 10 до 10 в 20 кілограма. Тобто, ну, доволі таки великі розміри для макросвіту. І мегасвіт – це світ планет, зір, зоряних скупчень, галактик. Розміри, відповідно, понад 10 сьомій, і, звісно, що ми не розуміємо, чим це може закінчитися. Маса понад 10 двадцятій кілограма.
Фундаментальні взаємодії в природі – це гравітаційна, електромагнітна, сильна і слабка взаємодія. Гравітаційна – це взаємодія, яка є властивою всім тілам у всесвіті та виявляється в їхньому взаємному притяганні один до одного. Гравітаційна взаємодія здійснюється за допомогою гравітаційного поля, яке існує навколо будь-якого тіла, зорі, планети, людини, молекули тощо. Але гравітаційне поле, як ми з вами вчили, залежить від розмірів самого тіла. Є у будь-якого тіла, але, наприклад, порівняно з розмірами Землі, Земля суттєво нас притягує, а ми не дуже, тому що невеличкі розміри. Також це одна з таких складних фізичних явищ, тому що це одна із сил, в якій немає протидії. Тобто всі сили в фізиці йдуть парами, у гравітаційній силі вона одна. Вона, багато вчених кажуть, що не до кінця вивчена ця природа цієї сили. Електромагнітна, ми це вчили на початку 9 класу, це взаємодія заряджених тіл та частинок, що не існує в природі окремо е, е, електричні явища, окремо магнітні, вони завжди пов'язані. Електромагнітна взаємодія відповідає за притягання електронів до ядер атомів, а тому відповідає за формування атомів та молекул і за їхні властивості. Проявом електромагнітних взаємодій також є світло або потік фотонів. І сильна та слабка. Сильна взаємодія, яка зв'язує протони і нейтрони в ядрі атома. Сильна ядерна взаємодія найпотужніша з взаємодій, однак вона проявляється на малих відстанях. Відстані це можливі 10-15 метрів. Відстані співмірні з розмірами ядра атому, тобто можливо тільки на мікровсесвіті, так, на рівні атомів. Слабка взаємодія – це взаємодія між елементарними частинками. Знов протони, нейтрони. Найвідомішим її проявом є бета-розпад, пов'язана з ним радіоактивність. Взаємодія має короткий радіус дії і проявляється лише на відстанях порядку розміру атомного ядра. Закони збереження і перетворення енергії свідчать про те, що енергія нікуди не зникає, ні звідки не виникає, вона лише передається від одного тіла до іншого, перетворюється з одного виду на інший.
Механічна енергія руху та взаємодії тіла або частин тіла. Будь-який рух, який ми бачимо, ми називаємо механічним явищем, і для того, щоб це існувало, виконується механічна енергія, і всі тіла в нашому всесвіті взаємодіють або частини тіла. Внутрішня енергія тіла поділяється на теплову енергію хаотичного руху, хімічна – це енергія хімічних зв'язків, та ядерна, схована в ядрах атомів. Ви знаєте, що Україна у нас є одна із держав, яка продає, експортує уран. І в нас є великі залежні урану. І зараз в політиці саме ділять ці залежні. А також нещодавно Китай почав будівництво 30 ядерного електростанції, яка має 30 блоків. Це найбільший в всесвіті буде реактор, окрім того, що вони вже будують схоже будівництво вже в процесі. Тобто вони, відповідно, або знайшли якісь залежні урану, тому що ядерна поділ ядра неможливий без залежнів урану, тобто де вони будуть брати це. Або в них є якась секретна технологія. Електромагнітна взаємодія. Це електрична енергія електричного струму, магнітна енергія постійних магнітів та випромінювання, поєднання електромагнітних хвиль. Ми знаємо про ультразвукові хвилі, про зв'язок, GPS, про проміні, земні, небесні, короткі хвилі. Так, це в нас параграф 38, але поки що не все. Фундаментальний характер законів збереження в природі, прояви законів збереження в теплових, електромагнітних та ядерних явищах.
Ми вже знали, так, з 7 класу, коли познайомилися, що фізика вивчає природу. Це одна з фундаментальних природничих наук, яка досліджує загальні властивості матерії та явища у ній, а також виявляє закони, які керують цими явищами. Це наука про закономірності природи. Фізику вважають фундаментальною наукою, тому що всі інші природничі науки мають справу з певними різновидами матеріальних систем, які підкорюються законам фізики. Наприклад, властивості хімічних речовин визначаються властивостями молекул та атомів, які їх складають, а ці властивості досліджуються в таких галузях фізики, як квантова механіка, термодинаміка та електромагнетизм. Зараз за новою програмою з фізикою знайомляться з 5 класу, так ось в 5 класі учні починають знайомитися з будовою атому. Закони збереження є фундаментальними законами, оскільки вони не залежать від природи й характеру діючих сил. Закони збереження у фізиці – це група законів, які стверджують, що за будь-які зміни у замкненій системі значення певних фізичних величин залишається незмінним. І ми з цими законами познайомилися протягом останнього місяця. Які ж частинки вступають в фундаментальні взаємодії та можуть бути описані даними співвідношеннями? Ми вже бачили, що наш всесвіт зосереджений на описі матеріального світу. Молекули, атоми, елементарні частинки – це нам знайомі, тіла на Землі, сама Земля, планети, зорі, галактики, електромагнітні поля. Молекули, атоми, елементарні частинки мають електромагнітну сильну та слабку взаємодію, тіла на Землі мають електромагнітну та гравітаційну взаємодію, а зорі мають гравітацію та електромагнітну взаємодію. Фундаментальні взаємодії сильна, ну, відповідно, вона найсильніша, далі електромагнітна, далі слабка і гравітаційна взаємодія. Електромагнітна одна з найбільш вивчених, гравітаційна, ну, сучасні теорії даних типів взаємодії є квантовими і базуються на ідеї близькості дії. Зараз ви побачите нову для вас тему – це фундаментальні частинки, що забезпечують сильну електромагнітну та слабку взаємодію. До цього ми казали про електрони, протони, нейтрони, про іони. А зараз ми дізнаємося, що вся речовина складається з 12 фундаментальних частинок ферміонів. Це 6 лептонів і 6 кварків, які можна об'єднати в три покоління ферміонів.
Кварки беруть участь у сильних, слабких та електромагнітних взаємодіях. Ви знаєте так, що електрон нещодавно був відкритий, коли змогли побудувати потужний мікроскоп, щоб подивитися, що дійсно це електрон, тому що вони мають 1/100 від розмірів взагалі атома. Але ще потім дізналися, що є ще менше частинки, їх назвали кварками. Кварки беруть участь у сильних, слабких та електромагнітних взаємодіях. Заряджені лептони, електрони, мюон, тау-лептон в слабких та електромагнітних. Нейтрино тільки в слабких взаємодіях. Елементарні дискретні частини кварки, ліони, глюони приймають участь в ядерній сильній взаємодії. Ви зараз бачите моделі обміну віртуальними глюонами між кварками в складі нуклонів і обміну віртуальними піонами між нейтроном та протоном. Частинки, що беруть участь у взаємодії, важкі частинки. Це в нас, якщо кварки – це маленькі частинки, так, то важкі частинки – це протони та нейтрони, які є основний зосереджені в ядрі атому. Прояв цих сил – стійкість атомних ядер. Прояв електромагнітної – це випромінювання фотони. Фотон не має маси, існує тільки у вакуумі, рухається зі швидкістю світла, електричний заряд дорівнюється нулю. Частинки, що беруть участь у взаємодії, це заряджені частинки та фотони. Вони проявляють сили стійкості атомів, молекул макроскопічних тіл. Слабка елементарна частинка – це бозон, бета-розпад нейтрона на протон, електрон та електрони антинейтрино через проміжний бозон. Радіус такої частинки 10⁻¹³. Частинки, що беруть участь в такій взаємодії, це кварки, лептони, нейтрино, окрім фотонів. Прояви таких сил – нестабільність елементарних частинок, бета-розпад, радіоактивність. Елементарна частинка – гіпотетичний гравіон, або який вступає в взаємодію, це гравітаційна взаємодія. Як я казала, залежить від маси напряму. Здійснюється за допомогою гравітаційного поля.
Частинки, що беруть участь в взаємодії, це всі тіла у Всесвіті. Прояв сили, стійкість планетарних та зоряних систем. Ми знаємо, що все більш-менш перебуває на своєму місці, рухається в межах своєї зони. Радіус дії на даний невідомо, тобто, ну, повсюди. Гравітаційна хвиля поширення змінного гравітаційного поля в просторі відкрита в 2016 році, але існування ще передбачав Альберт Ейнштейн. ЦЕРН – це Європейська організація з ядерних досліджень, найбільша в всесвіті лабораторія фізики високих енергій, також іноді перекладається як Європейський центр ядерних досліджень. ЦЕРН знаходиться на кордоні Швейцарії, Франції, поблизу Женеви. Розглянувши різні види взаємодії у природі, порівняємо ньютонівську та гравітаційну взаємодії протона та електрона в атомі. Зробіть припущення, як саме відбуваються дані види взаємодії. Пригадайте, що таке ізотопи, та назвіть ізотопи водню. За бажанням підготувати повідомлення за ЦЕРН, що таке Великий адронний колайдер або прискорення ЦЕРН, що таке темна матерія, космічні промені, частинки космосу, бозон Гіггса, експерименти ЦЕРН, наприклад, Атлас, Аліза та ще багато інших. Я це виклам нові знання, це завдання за бажанням для тих, хто хоче поліпшити.